Друзі, привіт! Мене звати Анна Локе і я вітаю вас на своєму каналі. В минулому відео я розповідала про плюси проживання в Норвегії, як я це бачу, озвучила свою суб'єктивну думку з цього приводу. А зараз поговоримо з вами про мінуси, оскільки вони теж є, і я розкажу, які мінуси бачу я, наприклад, в цій країні. І перший мінус – це, звісно, клімат. <laughs> Я пам'ятаю, коли я тільки приїхала в Норвегію, мені весь час було холодно. Перші 2 роки проживання в Норвегії мені весь час було холодно, тобто постійно, що б я не вдягала. При тому я дивилася на норвежців, які там могли ходити, наприклад, там в футболках, в шортах, і йду я в зимовій куртці, там в якомусь светрі з капюшоном, і я завжди дивувалася, ну як їм не холодно, ну от як їм не холодно. Мені завжди тут було холодно. Зараз вже от на третій рік трошки якось, напевно, організм звик, трошки адаптувався. Вже мені трошки тепліше. <laughs> От. Але дійсно клімат тут суворий. Це північна країна і, власне, ось це літо, це було найтепліше літо за весь період мого перебування в Норвегії. Було в липні 2-3 тижні таких досить непоганих стосовно погоди, я маю на увазі, сонячних і, в принципі, досить теплих. І всі дивувалися, що на диво цього року <laughs> дуже тепле норвезьке літо. Особливо там от на півночі, наприклад, ну, чесно, я не знаю, як там люди живуть в цій суцільній пітьмі, тому що світловий день дуже короткий, особливо вже коли там починаючи з осені, осінь, зима і половина весни, світловий день дуже короткий. От там плюс-мінус він починається там 9, півдесятої, а вже в 2 години вже темніє. І це при тому, що я живу от в центральній частині, а на півночі, як я сказала, це ну, суцільна тьма. Тобто там люди живуть, я не знаю, на антидепресантах, напевно, чи як, тому що ну, це впливає і на настрій, і не вистачає вітаміну Д, і це складно. Наступний момент, який, ну, знову ж таки, це можна вважати і мінусом, і плюсом, це високі податки. Дійсно, в Норвегії дуже високі податки. Ось, наприклад, я працюю, в мене 100% зайнятість на роботі, і я сплачую 34% податку зі своєї щомісячної зарплати. Чоловік в мене, наприклад, сплачує 42%. Тобто <laughs> майже половину доходу кожного місяця треба віддавати державі. Але тут ось ці податки, вони, в принципі, на такій прогресивній процентній ставці, тобто чим вищий дохід в людини, тим більше вона платить податку.
Тому, звісно, коли ти отримуєш заробітну плату і бачиш, скільки податку відраховано, ну, воно так не дуже радує <laughs> з одного боку, але з іншого боку, це є плюс, в принципі, тому що ці податки, вони йдуть на соціальне забезпечення людей. І от дійсно розкажу вам таку коротеньку історію. Мені її розповідав колега по роботі. Його брат був з сім'єю в горах. Вони відпочивали в досить такій віддаленій місцевості, високо в горах. І з їхньою дитиною трапився трошки такий, ну, нехороший випадок, скажімо так, і потрібна була термінова госпіталізація. Це було взимку, тобто там ще добратися туди було дуже складно. І що ви думаєте, прилетів вертоліт, забрали дитину на вертольоті, доправили до лікарні, надали медичну допомогу дитині, і, слава Богу, історія закінчилася добре. І за ось ці всі дії, які були вчинені, цей батько, він заплатив там, ну, практично нічого. Тобто там смішні гроші. Це при тому, що прилетів вертоліт, забрав дитину. І знову ж таки, на що це було здійснено? На гроші платників податків. Тобто ось ці податки, які ми платимо, потім, якщо, не дай Бог, трапляються якісь погані ситуації, то люди можуть очікувати те, що держава їм допоможе в цих складних ситуаціях і надасть необхідну допомогу. Так само от соціальна підтримка людей, які залишилися без роботи, які хворі, вразливі категорії населення, малозабезпечені сім'ї, податки, утримання біженців, <laughs> до речі, ось, і гроші з сплати податків ідуть на це. Тому це з одного боку і мінус, але з іншого боку це і плюс великий. Далі, стосовно роботи. В Норвегії дуже важко знайти роботу. Я сама проходила весь цей процес від А до Я, тому я знаю, про що говорю. І образливо трошки, чесно кажучи, те, що дуже багато хороших спеціалістів, які приїхали з України в Норвегію, вони не можуть себе тут реалізувати, на жаль, по багатьом причинам. З одного боку, от, наприклад, візьмемо медичних працівників. З одного боку, Норвегія дуже потребує медичних працівників, їм не вистачає персоналу в лікарнях, медсестер, лікарів різнопрофільних там, і так далі, і так далі. Але з іншого боку, настільки складно підтвердити освіту тут в Норвегії, особливо для медичних працівників, що ті люди, які працювали в сфері охорони здоров'я в Україні, вони в Норвегії дуже часто просто йдуть в будинки престарілих і працюють там. Вони називаються сікієми, і Ну, вони виконують там, ну, таку, ну, брудну роботу, скажімо так, тому що там люди похилого віку або, наприклад, люди-інваліди, які не можуть себе обслуговувати, які лежачі, їм треба міняти памперси, мити їх, і, ну, це складна робота, це дуже складна робота. І от, на жаль, я знаю лікарів, медсестер, так, які приїхали з України, і от в Норвегії вони працюють в таких закладах. Тому важко, важко з роботою. Можливо, тому що Норвегія, вона така досить закрита країна, я би так сказала, і вони в першу чергу віддають перевагу для своїх громадян. І навіть от якщо є конкурс, наприклад, на якусь позицію, то іноземцю дадуть місце, тобто спочатку вони надають пріоритет своїм громадянам, а якщо, скажімо так, немає достойного серед своїх, тоді вони вже дивляться серед іноземців і шукають людину, яка би відповідала тим всім критеріям і вимогам, які вони хочуть бачити в кандидаті. Ось. Далі, дуже багато людей скаржаться на те, що в Норвегії одноманітно, досить так нецікаво. І я пам'ятаю теж, коли я приїхала з Києва, де шалений ритм життя, я ще працювала в такій сфері, що в мене постійно були якісь заходи, презентації, конференції, я постійно десь була, такий круговорот подій. І дійсно в Норвегії це таке затища, <laughs> так? І спочатку, хоча, знаєте, зараз я вже почала це цінувати. А спочатку, як тільки я приїхала, ну, мені теж було тут нудно, <laughs> скажімо так. Трошки нудно, одноманітно, ще плюс погода така сіра, холодна. І я відчувала дуже велику різницю порівняно з тим, який ритм життя я мала в Києві і як воно тут було в Норвегії. Але зараз, не знаю, чи це вже вік, <laughs> чи адаптація, зараз я починаю це цінувати. Дійсно, це менше стресу, напевно, через те норвежці так довго й живуть, що от в них такий спокійний, розмірений ритм життя, вони мало стресують і от живуть довго, не беруть дурного в голову, <laughs> не хвилюються і живуть собі довго і щасливо в своїй країні. Тому, дійсно, з одного боку я згідна, що трошки тут інакше все влаштовано, є ось ця така, можливо, сірість, яка пов'язана не тільки з погодою, але, ну, от навіть, знаєте, на вулицях от дивишся часом, які от кольори в одязі переважають. І дійсно, ну так, сіре, чорне, ну так. <laughs> Тому, можливо, теж це як мінус, може комусь подобається з іншого боку. Наступний мінус – це те, що дуже багато віддалених таких місць, віддалених комун, куди селять людей. Або це так само можуть бути острови. Тобто там дійсно немає інфраструктури, там надзвичайно складно знайти роботу, не знаю, там практично неможливо, мені здається. Ось, і от ті люди, які живуть на островах, наприклад, їм взагалі, щоб дістатися до будь-якої цивілізації, банально до магазину, їм потрібно сідати на паром, який там може ходити один раз або максимум двічі на день, і їхати паромом, там закуплятися <laughs> необхідними товарами і повертатися назад. Або села, такі різні невеличкі поселення, де теж, якщо є якийсь магазин, то це велике щастя, <laughs> але до того магазину він там може знаходитись десь на горі. І, наприклад, взимку, коли там перемітає дороги, то поки туди дістанешся, то теж надзвичайно складно. Або так само, наприклад, дітей, коли потрібно доставити там в школи, в садочки, це також може виливатися у велику проблему, особливо якщо немає приватного транспорту. Далі, що ще? Соціальна дистанція. Тобто, дійсно, тут норвежці, от кажуть, що норвежці вони холодні, так? І вони тримають таку соціальну дистанцію. От дійсно, вони можуть вам посміхатися, вони можуть бути дуже доброзичливими, але в той же час є ось ця дистанція. Тобто вони не пускають ось цю свою таку зону близького спілкування, так, не пускають в своє близьке коло, або це потребує часу. Ну, стосовно себе скажу, що мені пощасливилося знайти тут і друзів, і з колегами ми гарно спілкуємося на роботі. Тобто ми там і, окрім роботи, можемо і піти повечеряти разом, або десь кави попити, або якихось там коктейлів чи щось таке. Але в цілому, дійсно, я згідна, що норвежці вони тримають соціальну дистанцію, і теж чула розповіді наших співвітчизників, що от там сусіди, які на перший погляд ніби такі дуже привітні, дуже хороші, а там пишуть анонімні скарги по різним питанням, наприклад, що там за дітьми не так дивляться, або ще якісь речі. Тобто тут посміхаються в очі, а тут пишуть і <laughs> повідомляють так, куди потрібно. Тому зустрічала багато таких розповідей і І трошки воно так, скажімо, дисонанс такий, тому що в нас все-таки люди, вони більш такі прямі, відкриті, говорять те, що думають, а тут, от бачите, інша культура трошки. Далі, що ще? Повільність. Повільність у вирішенні будь-яких питань, повільність і така, можливо, надмірна бюрократія, тому що дійсно, якщо потрібен якийсь документ, або вам потрібна відповідь на якесь питання, ви десь звертаєтеся в державну установу за якоюсь там банально довідкою, яку в нас там можна зробити <laughs> ось так от за один день прийшов, зробив, пішов, забув. То тут це може зайняти тижні, місяці, <laughs> а інколи навіть і роки. Тому що теж знаю людей, які подавалися на, він називається Familieoppholdstillatelse, тобто це такий дозвіл на проживання в Норвегії, так? Один з дозволів на проживання в Норвегії. І от я знаю приклади, коли люди чекають уже по 1,5 року, і вони <laughs> досі не отримують ці документи. Тому так, в Норвегії тут треба просто, знаєте, так видихнути і просто чекати. Мене на перших порах теж це трошки так, ну, тригерило, тому що, ну як же, ну що ж там готувати, там же ж банальна проста довідка, яка робиться, наприклад, там на раз-два. А от, ну, такий в них цей процес. Ось. Або, наприклад, от я пам'ятаю, як поштою відправляли там лист в іншу комуну, яка знаходиться буквально там 10 хвилин їзди. І той лист ішов в ту комуну 2 тижні. Ну, <laughs> я вже сміялася, кажу, я би, ну, як доставила би його до тієї установи, тобто мені не складно було би це зробити, аніж це зайняло 2 тижні. Ну і потім ще розгляд вашого питання, і це може затягнутися дуже надовго. Тому тут просто не треба стресувати, треба з цим змиритися, прийняти і <laughs> заспокоїтися. Ось. Що ще? Дуже багато скарг на медицину в Норвегії, тому що багато людей кажуть, що немає кваліфікованих спеціалістів і дорога дуже стоматологія, наприклад. Ну, от розкажу вам теж випадок, коли я звернулася до стоматолога, і це був просто огляд, тому що там, ну, там з пломбою були деякі питання. І просто за цей банально огляд, <laughs> який там тривав, я не знаю, там 10, від сили 15 хвилин, враховуючи ще час розмови з лікарем, то він дуже дорого коштував, тобто він коштував там 2,5 тисячі. І якщо, наприклад, там чи пломбу поставити, чи якщо там якісь втручання більш такі серйозні потрібні, то це просто виллється в тисячі доларів. І багато людей, вони не використовують тут послуги стоматологів, вони їдуть в Польщу, в Туреччину, там, в свої країни, так, де це дешевше і доступніше. І стосовно медицини, тобто як вона влаштована, тобто тут є сімейний лікар, і тільки через сімейного лікаря можна отримати направлення до профільного лікаря, якщо він потрібен. І дуже часто ці сімейні лікарі, вони якісь захворювання, які вважаються в нас в Україні захворюваннями, вони тут не звертають на це уваги. І <laughs> як там, виживає сильніший, так? Тобто каже лікар, що людина здорова і все, і йди. А для того, щоб отримати, наприклад, рецепт на антибіотики, ну це взагалі дуже-дуже складно, тому що антибіотики вони виписують, ну це вже, не знаю, людині повинно бути ну дуже погано, там вже людина при смерті, <laughs> вибачте, то, можливо, випишуть антибіотики. Тому медицина, ну, до неї теж треба звикнути, призвичаїтися, і, можливо, тоді вона якось буде по-іншому сприйматися. Що ще я не сказала? Ну, стосовно мінусів, ну, насправді багато мінусів, так, але з іншого боку, вони не є настільки критичними, що з ними не можна миритися. Тобто, все одно, коли ти тут живеш, ти звикаєш до цього і вже те, що, можливо, на початку здавалося якимось дуже незвичайним, диким, <laughs> таким, що дратувало, то з часом людина призвичаюється до цього і приймає ось ці правила гри, приймає цю систему, яка функціонує в норвезькому суспільстві. І ці вже мінуси, вони дуже часто стають плюсами. А ви діліться в коментарях, що для вас є мінусами проживання в Норвегії, що вам тут не подобається, і побачимо, наскільки будуть різними думки. Хоча в цілому скажу, що Норвегія непогана країна, попри ідеальних країн немає. Знаєте, в нас в Україні теж вистачає і плюсів, і мінусів, і так само в Норвегії. Тобто немає ідеальних країн, але ви вже самі обираєте, що вам підходить, а що ні. Ставте лайки, якщо вам сподобалося це відео, підписуйтеся і дякую, що були зі мною.